Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стукановий ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Шахрайські схеми в інтернеті та соцмережах – це одна з найпоширеніших загроз, що стають усе складнішими і вигадливішими, особливо під час повномасштабної війни. Сьогодні ми розповімо вам кілька прикладів фейкових виплат, якими користуються зловмисники, аби викрасти персональні дані та доступ до банківських карток українців.
І перший фейк – це про виплату начебто від Організації Об'єднаних Націй через ПриватБанк в розмірі 8700 гривень. Насправді такої програми не існує, а посилання, яке поширюють шахраї, веде до небезпечної сторінки, котра імітує Фейсбук для викрадення паролів. Другий приклад – фейкові повідомлення про програму допомоги від фонду Ріната Ахметова та благодійної організації «Разом», які начебто виплачують по 7 тисяч гривень. Згадані фонди не підтверджують таких виплат, але хтось від їхнього імені намагається збирати дані платіжних карток людей у соцмережах.
І нарешті ще одна схема – обіцянка виплати у 7,5 тисяч гривень від начебто Асоціації спорту України за ініціативи Василя Ломаченка. Ця схема також є шахрайською і використовує фейкові сторінки одного із популярних телеканалів для більшої переконливості.
Для того, аби розібратися, як працюють шахрайські схеми, Українське радіо поспілкувалося з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту із перевірки фактів VoxCheck. Сьогодні будемо слухати про те, чому шахраї часто використовують тему виплат, як їм вдається заманити потенційних жертв через фальшиві акаунти відомих медіа і що важливо знати, аби не стати жертвою таких схем. Отже, чому виплати під час війни стали настільки популярною темою для фейкових, а точніше шахрайських повідомлень, говорить Кирило Перевозчиков, головний редактор проєкту VoxCheck.
Треба розуміти, що шахрайські схеми, вони присутні майже у всіх месенджерах та соцмережах, популярних в Україні, і вони були популярні як до Великої війни, так і після. Особливість саме цього періоду в тому, що, звісно, що багатьох користувачів хвилює економічна криза, якщо подивитися опитування, їх хвилює їхній добробут, їхні перспективи. І, звісно, в такому кризовому періоді, періоді стресу, то люди, вони схильні більш довіряти як фейкам, так і шахрайським схемам. І якраз ці шахрайські повідомлення, ну, зокрема, ми розбирали кілька прикладів на Фейсбуці, Вони часто апелюють до емоцій або просять негайно перейти за якимось невідомим посиланням, створюють почуття такої тривожності, що негайно треба отримати цю допомогу, інакше спливе термін подачі заявок, і ви не зможете отримати цю допомогу. Також часто маніпулюють впізнаваними такими брендами, назвами програм. Та ж є підтримка, це назва справжньої реальної підтримки, яку надавала держава українцям на початку вторгнення, принаймні тим, хто втратив дохід через початок Великої війни. Але ця програма, вона вже не працює. Там заявки можна було подати до кінця, здається, березня 2022 року. Утім, в соцмережах досі часто розганяють такі шахрайські схеми, де посилаються на єПідтримку, ставлять вотермарки різних міністерств, інших урядових установ і видають це за те, що ця програма, вона відновилася, або часто маскуються під виплати різних міжнародних організацій. Тобто можна зробити такий висновок, що шахрайські схеми, вони завжди так чи інакше були присутні в нашому інфопросторі. Зараз, можливо, їхня небезпека трохи підвищилася через те, що і самі українці, вони стали вразливіші до інформаційних атак.
Шахраї використовують цілу низку різноманітних засобів для того, щоб зробити свої схеми більш правдоподібними для потенційних жертв і змусити їх віддати персональні дані. Для прикладу, посилаються на відомі організації, такі як оон, чи посилаються на медіабренди. В одній із схем, згаданих на початку рубрики, інформація подавалася начебто від імені ТСН. Чи це звичний прийом шахраїв, пояснює Кирило Перевозчиков.
Спочатку бачимо, що ця реклама розміщена на сторінці ТСН, принаймні вона так називається, ТСН, і має логотип. Всім впізнаваний, червоний фон та літери ТСН. Переходимо на цю сторінку і бачимо, що це взагалі майже порожня сторінка, там буквально пару десятків підписників на момент публікації фейку, там немає заповнення, тобто немає новинного контенту. І, звісно, якщо ми перевіримо справжній сайт ТСН, то там нічого подібного не буде. Другий момент – це перевіримо, чи справді про це повідомляв сам боксер Ломаченко або Асоціація спорту України. Перевіряємо просто новини, їхні офіційні сторінки, бачимо, що, знову ж таки, таких новин не існує. Далі там відкривається така форма, де також згадуються вже інші назви, наприклад, Міністерство соціальної політики. Переходимо на сайт міністерства, також немає цих новин. Там згадується, крім того, організація під назвою «Спортивна індустрія України». Якщо перевірити її реєстри публічні, то така організація справді зареєстрована в Україні, але вона, принаймні в соцмережах, на своєму сайті знаходиться в такому замороженому стані, там не було новин, принаймні за останні 2-3 роки точно. Отже, всі назви, які згадуються в цій псевдоновині, вони неправдиві, жодна особа, жодна організація про це не повідомляла. Тобто так, йде розрахунок на те, що користувач, він не буде так детально перевіряти ту інформацію, яку він бачить від якихось впізнаваних брендів, впізнаваних персон. Тобто тут спрацьовує такий ефект повторення, якщо ви часто щось чули про певного персонажа, про певну організацію, маєте про них гарне уявлення, поважаєте їх, то з вищою ймовірністю ви зможете потрапити в таку пастку, що повірите на слово, а не будете детальніше перевіряти.
Тож як не потрапити на гачок шахрайських схем? Ось, наприклад, у схемі з обіцянкою виплати від начебто Приватбанку нас просять перейти за якимось посиланням. Якщо ми отримуємо таке повідомлення, вам призначена виплата, перейдіть за посиланням, то що робити і на що звертати увагу, говорить Кирило Перевозчиков.
Що ми бачимо на цій шахрайській схемі, що там пропонують перейти на форму авторизації банку. Зазвичай там згадують якісь державні банки, на кшталт Приватбанку або Ощадбанку. Якщо ви перейдете за цим посиланням, то якщо вам пощастить, вам видасть просто попередження, що увага, цей сайт заблоковано або цей сайт становить небезпеку. Якщо не пощастить, то від вас будуть вимагати введення персональних даних. Це можуть бути як дані від ваших акаунтів в соцмережах або дані ваших банківських рахунків. І, звісно, ми радимо завжди не поширювати свої особисті дані, особливо за невідомими посиланнями. Найкраще, що може зробити користувач, це взагалі не переходити за жодними посиланнями і просто проігнорувати цей пост, якщо ви бачите його чи то на Фейсбуці, чи в інших соцмережах. Базове правило, що взагалі легких грошей в інтернеті не існує. Це, здавалось би, дуже очевидна думка, але якщо з'являються все нові і нові жертви шахраїв, то очевидно, що це правило не всім, можливо, відоме. Якщо вам пропонують якісь легкі гроші без жодних зусиль і в лічені хвилини, то з ймовірністю 99% вас обманюють. Також часто буває така схема не шахрайства, скажімо так, не до шахрайства, коли в тих же телеграм-каналах також повідомляють якусь шокуючу новину, що увага, з'явилася якась нова виплата, переходьте за посиланням. Ви переходите за посиланням, там немає шахрайських схем, але вас просто використовують для накрутки телеграм-каналів. Тобто вам пропонують підписатися на анонімний телеграм-канал, що теж не дуже добре, тому що зазвичай це такі дуже жовті неякісні канали, але тим не менш ваші дані залишаться у безпеці, але просто сам метод такої маніпулятивної реклами, він, м'яко кажучи, недобросовісний. Друге правило – це те, що ми завжди перевіряємо новину, тобто перевіряємо назву організації, чи справді вони повідомляли про ці виплати або інші програми підтримки. Знову ж таки, це не переходити за невідомими посиланнями. А якщо посилання, якщо домен сайту складається з якихось випадкових цифр, букв, не нагадує жодні назви відомих вам банків або урядових організацій, або різних благодійних фондів, то це теж така собі ознака, що вас намагаються обдурити. Ну і також дуже очевидне правило, але важливо, що не пересилайте ці повідомлення своїм рідним, близьким і не наражайте ні себе, ні інших на небезпеку. Тому що якраз задум шахраїв в тому, щоб не лише ви постраждали від цієї схеми, а також ви стали таким поширювачем, носієм цієї схеми і переслали це своїм друзям, знайомим і так далі.
Це була рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.